Романе, візьмімо щось корисне, наприклад, овочевий салат.
На мою думку, краще вибрати борщ.
Чому ти так вважаєш?
Одразу й не скажу, Марічко, треба подумати.
Є запитання, на які дати відповідь одразу нелегко. Одне з них – чому? Як переконливо пояснити свою думку, ти дізнаєшся на цьому уроці. Якщо хочеш розповісти про причини того, чому якась страва є корисною, це буде роздум. До такого тексту можна поставити запитання «Чому?». Елементарний роздум складається з трьох частин – тези, доказів, висновку. Теза – це твердження, яке потрібно довести. Щоб сформулювати тезу, вислови власну думку. Докази – це аргументи на підтвердження правильності висловленої тези. Щоб дібрати докази, дай відповідь на таке запитання. Чому вважаєш, що твоя теза правильна? Висновок – це логічний підсумок. Сформулюй остаточну думку. Зверни увагу. Формулюючи тезу, можна скористатися такими словами і виразами. Я думаю, що, на мою думку, переконаний або переконана. Докази можна розпочати за допомогою таких слів і виразів. Через те, що це пояснюється тим, що доказом може бути по-перше, по-друге, також. Висновок приєднують за допомогою таких слів і виразів. Отже, таким чином, ось чому. Ми переконалися в тому, що можна зробити висновок, що ці слова допомагають побудувати роздум, однак вони не є обов'язковими. Прочитай текст, виділи частини роздуму, тезу, докази, висновок. Укажи слова, які їх пов'язують. Рецепт борщу. На мою думку, не існує якогось одного стандартного рецепта борщу. Це пояснюється тим, що страва істотно змінювалася. До XVIII століття борщ був без картоплі, перцю і помідорів. Готували його на квасі, додаючи квасолю, квашену капусту, буряк, моркву й цибулю.
Через те, що в кожному регіоні свої кулінарні традиції, від Закарпаття до Донеччини борщ готують із варіаціями. Також ця страва пов'язана з історією родини. Кожна господиня обирає улюблений рецепт, який передається в спадок із покоління в покоління. Ось чому існує незліченна кількість неймовірно смачних рецептів борщу. І кожен із них унікальний і смакує по-своєму. Перевір. Текст складається з тези, трьох доказів та висновку. Побудувати роздум допомагають такі слова й вирази. На мою думку, це пояснюється тим, що, через те, що, також, ось чому. Прочитай тези та розподіли докази на підтвердження кожної з них. На мою думку, борщ – одна з найдавніших страв українців.
Я вважаю, що варто започаткувати День українського борщу.
Перевір. Докази до першої тези. Одна з перших письмових згадок борщу датується 1556 роком. У реєстрі Запорозької Січі 1649 року вже були козаки з прізвищами Борщ і Борщенко. З давніх давен збереглося багато прислів'їв та приказок про цю страву. Наприклад, «Байка байкою, а борщ стигне». Добрий борщик та поганий горщик. Докази, що обґрунтовують другу тезу. Це приверне увагу до традиційної української кухні. Такий захід сприятиме популяризації української культури в світі. Святкування – це завжди весело. Можна влаштувати фестиваль сімейних рецептів борщу. Добери до кожної тези та доказів висновок імовірного роздуму. Перевір. Висновок до першої тези. Отже, борщ – це стародавня страва, яка є частиною української самобутності. Висновок до другої тези. Ми переконалися в тому, що запровадження Дня борщу забезпечить збереження традицій нашого народу. Добери тезу і докази до поданого висновку. Борщ – це найпопулярніша національна страва та гастрономічний символ України.
Перевір. Теза. Борщ розповсюджений не тільки в Україні. Його знають в усьому світі. Можливі докази. Борщ – єдина страва, яку здавна готували як пісним, так і на бульйоні, як у будні, так і у свята, як холодним, так і гарячим. Борщ подорожував разом з українцями та потрапив до різних країн світу. Дослідники нарахували понад 60 видів борщу, а рецептів – тисячі. Перша страва увійшла до трійки найсмачніших супів світу. Добери заголовок до тексту. Перевір. Заголовок може бути таким: Смачна візитівка нашої країни. Склади роздум. Для цього вислови власну думку щодо того, яку страву ти вважаєш корисною. Дай відповідь на запитання, чому ти думаєш, що твоя теза правильна. Обери кілька аргументів. Сформулюй логічний висновок. Запиши свій роздум. Добери заголовок. Твій роздум цікавий і переконливий. Оприлюдни його в коментарях до нашого відео з хештегом ПістаціяUкр. Повернімося до розмови Марічки та Романа в їдальні. Чому ти вважаєш борщ корисною стравою?
По-перше, борщ найкращий енергетик. По-друге, овочі, яких у цій страві багато, є джерелом вітамінів. По-третє, він покращує настрій.
Тепер і ти знаєш, як обґрунтовано пояснити свою думку. Запам'ятай, роздум – це висловлення, у якому розповідається про причини, доводиться правильність чи неправильність твердження за допомогою аргументів. До такого тексту можна поставити запитання «чому?». Елементарний роздум складається з трьох частин – тези, доказів, висновку. Став уподобайку! Стеж за нашим каналом! Учімо українську разом!